Всім привіт, з вами Weezy. Сьогодні ми граємо в Amanda The Adventure 2. І колись дуже давно ми грали в першу частину. Я не пам'ятаю вообще, реально, це було, по-моєму, навіть більше року назад. Чи, можливо, і 2 роки, це капець, блін. Привіт, я Венді Вурм. Ти персона і твій персональний асистент. Проскануй книжки, використовуй сканер, щоб подивитися і перевірити історії. Ну я хотів сказати інше, не про цього чувака, а про те, що в минулих серіях, точніше в першій частині цієї гри. Блін, комарі літають. Що в цій книзі? А, GP6, 6, GP6. Куди? Де його сканю? Ну, може тут. Я дуже сильно тупив в минулій частині. І я думаю, що в цій частині я теж буду тупити, но сподіваюся, що не настільки сильно. Так, ще одна книжка. І тут DS3. Що це значить? Що? Що? Ти це чув? Так, книжечка, книжечка, книжечка. Просто беремо книжечку і не звертаємо. Вау, знизу палочка 8. Блін, я дуже сподіваюся, що ця гра не глючить. Що це таке? А, блін, це лампа. Я сподіваюся, що та гра. Так, 4. О, да, я всі 4 зібрав. Блін! Що я сам себе перебиваю? Сподіваюся, що не глючить тебе гра, бо мене вона чуть підлагує. Ну, я вроді перевірив, на запис це не так сильно впливає. Хай я оцей черв'ячок відскануй книжки, використовуй сканер, щоб подивитися і прочекати історію. А, блін! Тут написано, що нам треба зробити. Привіт, Маргарет, знайшов дивну стрічку в А, да. <coughs> Так от, Маргарет, знайшов поверну. Йо-майо. Привіт, Маргарет, знайшов стрічку в повернених книгах. Я сам не розглядав це, але я сподіваюся, що ти зможеш поглянути на це, коли будеш проти. Тут так і написано, да-да, це Google Translate, що ти хочеш. Він у замкненій шафі, ти пам'ятаєш код? Також вам може знадобитися переглянути деякі книжки. Мені здається, що деякі з них були підроблені. Клянусь, це вже п'ятий за тиждень. Я відклав їх для вас, але я думаю, що новий хлопець випадково поклав їх назад у бібліотеку, не подивившись. Мені неприємно запитувати, але якщо у вас є хвилинка, чи не могли б ви поглянути в бібліотеку та побачити, чи зможете ви їх знайти у базі даних бібліотеки? Має бути історія цих книг, тому використовуйте це, щоб допомогти вам їх знайти, не засиджуючись надто пізно. На добраніч. Софі. Ой, Софі. Ну, може, треба було так от якось озвучувати місіс Софі. Ну, це третій, <laughs> блін. Фу, і який це противний голос у мене супер низький жіночий. От я за цього озвучив Боба, а не Софі. Так, отак от <gasps> А, реально, це. Я думав, що це лампа. Блін, який дивний сканер. Добре. Що ти мені скажеш, черв'ячок книжний? Персона. Історія персони. Карл Емерсон, вересень 10, лис, лис, жовтень, квітень, лютий, грудень. Чо? Короче. Я хочу тобі дещо показати, дивись. Окей. Що? Що це таке? Дам меню російською мовою. Тут воно написано українською. І я дещо тут перевірив, і субтитри тут англійською. Просто я не розумію, що за. Ай, не хочу обзивати розробників, но хто міг до такого додуматися, хто міг отаке висрать просто. Добре, вересень 10-18. Що значить вересень 10-18? Я без поняття. Листопад. А, це по датах. І чо? Карл Мені всю їхню історію треба перевіряти. Так, липень, лютий, ну, мабуть, Ого. А ця книжка щось в один момент перестала бути популярною. Подожди. Тут воно якось хаотично розкидано. Мені здається, тут неправильно Добре, давай липень. Френк. Пусто, пусто. Окей, про нього просто нічого не написано. Так. Це що, баг? Тільки не скажіть, що це баг. Тільки не кажіть, що це баг. Ну, блін, ну будь ласка, ну йобай, ну що це таке? О, все, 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 нормально, я нормально все полагодив. О! Помилка, помилка, книжка пошкоджена, книжка пошкоджена, книжка пошкоджена. Що робить? Алло, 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 книжка пошкоджена, боже, боже, це. Та добре, нічого страшного. Йома, я думав, що є руку. Ну, подивись, от з цього ракурсу реально на руку чиюсь похоже. Ну, да, це просто жах, книжка пошкоджена, як так? А, це. Дивись, дивись, що оце за мова? Я так мучився з тим, щоб його виправити, ну воно не мінялось. Я систему перезагружав, міняв мови, удаляв збереження всі, ну там все одно було ця хрень. Так що я не знаю, що з цим робити. Так, значить так, хай буде так. Тут все одно так, що українська тире англійська. Стоп, GP6. Подожди, подожди, книжка так, написано GP6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тайлор Сінстант. Ні, ні, подожди. GP, треба когось знайти з ініціалами GP. Джонатан Прат. Так, окей, що в нього написано? Коротше, мені здається, ось число. 2. 2, 2, 2, 2, 2. Блін. Число 2.
А, і тут число 2, бо це книжка так називається. GP6, блін. Що це значить GP6? Давай, знаєш, що попробуємо? Давай попробуємо його. Ну, тоді, блін, для чого ця штука? Коротше, давай попробуємо по алфавіту ці цифри. Блін, це ж так тупо. Так, алфавіт. C, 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 D і G, да. C, D, G. Получається, C перша повинна бути. C5. Блін, ні, це точно не спрацює, це супер тупо. Ну, якщо це спрацює, то для чого тоді та штука, якщо це спрацює? Окей, є. Все, ми не думаємо, ми просто пишемо числа, не думаємо про нічого. Все, я вписав оце, це мені не треба. Тепер номер, так, D це 3. D, D, да, C, D. D це 3. 2, 3. І GP. GP, бо, ну, G далеко десь. A, B, C, D, E, F, G. А, ну G. А, там друга G. Це J. Це J, а не G. Добре, блін, а я номер забувся, який там. Йо-моє, я номер забувся. Який в тебе номер? Де? Топ, де GP? GP. Ось все, номер 6 у GP. А там номер 8 я вже запам'ятав. 6 і 8. Якщо це працює, то просто. Ну це так тупо, це капець. Ну як до цього можна було додуматися, якщо це спрацює? Ну добре, добре, подивимося. Це уже не смішно. Добре, давай я не знаю. GP, GP, давай. От сканіруємо GP, подивимося. Джонатан Прат, перший на GP. Давай далі. Оце от. ДС. Делі Субан. Друга йде. А, М, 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 щось там. Іде. Я без поняття, куди воно йде. Три палочки. Що це може бути за ім'я з трьома палочками? Пропустимо ім'я з трьома палочками і ім'я CE. Карл Емерсон. Ну воно не сканірується. Добре, давай хай восьма буде, не знаю, остання чи що. А, ну, коротше, місцями зможемо поміняти 5 і 8, яка різниця? Хто перший йде? Що це перший 6, потім 3. Перший 6, потім 3, потім 5, потім 8. 6, 3, 5, 8. А, 3 я правильно написав, хоча б по алфавіт. 6, 3. А може 8, 5. Давай 8, 5 спочатку попробуємо. Бо так, типа, ближче. Ну, давай. Так. Ні, ну давай тоді 5, 8 спробуємо. Блін, це буде. Це теж буде тупо. От я зараз тобі це розказую, я ще свої логіки не розумію. Можна сказати, що я на рандом чи числа ввожу. Я <laughs> пролистав 5. Давай, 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 5.
Чо? Що? Що? Як? Як? Окей, все, ми отримали касету, це далі не наша проблема. Хтось на мою зміну встане, я йому таку саму головоломку поставлю, він хай теж думає, голову свій ламає, над ним хай хтось топчеться, слони, блін, шари металічні свої катають. Ой, як, ох, та ну ні, я не то, що злий, просто так багато часу зайняло це у мене. Я не знаю, як так, як так, може, тут теж якась була підсказка, та нема, тут 1, 2, 3, 4, 10, А, Б, і алфавіт. А, алфавіт. Ну ні, ну це не алфавітна загадка, так що це не підсказка. Добре, давай продивимося касету. Заради чого ми так старались? Давай подивимося. СЛП. А, да, оцього баранчика Шона вбили в минулій частині. Йо-моє, я вже і забувся. Угу. Oh my God, помехи, ВХС. Привіт, друзі, я Аманда. Ви колись хотіли далі і далі йти? Так ми можемо. З моїм магічним поїздом зможемо ми далеко-далеко поїхати. Якщо ви можете в будь-яке місце в світі, куди ви поїдете? Не знаю. Блін! США. Каша. Що за каша? США. США. Окей. Давай Аманда. Воу, воу, воу!
Think you could do that?
Ти реально думаєш, ти зробиш це?
I love to
О, я люблю мріять про всі ці місця, куди ми хочемо потрапити. Думать про місця, коли ми можемо потрапити.
Let's plan a trip.
Давай розплануємо нашу подорож. Все картинки місць, куди ми підемо. Ну, круто, 2 долара, 3 долара. Вигідні, в принципі, розцінки. Но, блін, там так темно зараз. Треба включити лампу. А, відкрити занавіски і включити лампу. Окей. Давай відкривай занавіски. Що це взагалі таке? Там ж по сюжету щось з Амандою сталося. О, так набагато краще. Тепер давай розплануємо нашу подорож в три місця, куди ми можемо поїхати на магічному поїзді сьогодні. Перше, я хочу на Ейфелеву вежу. Ми можемо зробити це. Давай на Ейфелеву вежу, добре. Окей, ми поїдемо в Париж на магічному поїзді. Виглядить так, наче ticket в Париж коштує дві монети. Давай подивимося, що в моєму piggy банку, свинячому банку. Так, це найкращий спосіб, щоб відкрити piggy bank. Я цю кришку зніму або поламаю його! Кулаком поламаєш? Ну давай. Давай кулаком. А, ти не веселий. А, я повинен був вибрати або кулак, або цю штучку. Воу. Ні, ну ця гра прикольніша, тут ми прям взаємодіємо повністю. Що це, таблетки? А, це монети.
Ticket це, до речі, квиток, я щось вилетіло з голови. О, ну і як Мікі Маус.
Let's count them together.
Так, ось скільки у нас монет є. 1, 2, 3, 4, 5!
5! Have 5 coins.
Аманда має 5 монет.
That's more than enough for us
Це більше, щоб ми могли не зупинятися.
to take away 2.
Нам треба тільки дві. Ви можеш взяти дві? Ну, бери дві. Що вона робить? А, ну вона взяла дві. Мінус 2 із свинячого банка.
The next place I want to go is very special because it our friend Gretchen goes there.
Наступне місце, яке я хочу піти, це дуже незвичайне, яке друзі, другі, що?
Let's go to the Isle of Dead Dolls.
Dead...
Where can I find that?
Острів мертвих ляльок, давай поїдемо. Бразилія, Лондон, якась теж Латинська Америка, но... Може оце, ну навряд чи, я не знаю, що це. Ну давай. А може це Білий дім? А тут нема такого. Це якісь майя, наче піраміди, або це Єгипет. Ну, коротше, у нас... А, ми в Лондон будь-якому. Ну давай, давай сюди. Хоч це і не схоже, но давай сюди.
Wow,
Вау, планувати подорож для всього цього.
going to take forever.
Це дуже весело, чи не так? Ну, сюди давай.
Looks like someone needs to brush up on their cultural knowledge.
Дивиться, як хтось комусь треба культурно обагатитися. Що, ні? Та то сюди давай.
The owner of the Isle of Dead Dolls thinks so.
Нам треба в острів мертвих ляльок. Просто нажми на нього. Ти думаєш, це really спрацює?
That really works? It's near Mexico City, okay?
Це Нью-Мексико Сіті, окей? А, да?
Our next stop is Mexico City.
Окей, наступна зупинка Мексико Сіті.
A ticket to Mexico City on my magic train costs 3 coins.
Квиток коштує 3 монетки. О, прикольно. Та що ти, не бий його, у тебе вже був баран, якого ти замочила.
Anyway, that ticket costs 3 coins.
А, нема різниці. Квиток коштує 3 монети, так що давай поїдемо звідси швидше.
So let's get away from what we have. 2, 3.
1, 2, 3. Мінус 3. Все, а як ми вернемо? А хоча нам не треба вертатися.
No, that's all our coins. And I still have one more place I want to visit.
А, всі монети закінчились. І не залишилось місць, які ми можемо поїхати.
Need some more money. What are we going to do?
Нам треба вирішити, що ми будемо робити.
I can sell one of these for some coins.
Я можу продати одного із цього, щоб отримати багато монет.
Which one do you think will get us the most coins?
Вибери когось, хто буде коштувати більше всього монет. Блін. Ну я б особисто... Ну нікого з них я не купив би. Но тут клоун непогано виглядає, хоча в нього тут якась чорна діч. А що це там знизу? Як ця тварина, блін, називається? Я не пам'ятаю. Ну оцей от, ну оцей от, цей, ну ти поняв, оцей, ну оцей от, ну оцей, ну цей, ну. Короче, давай, це півень.
Клоун чи ведмідь без очей? Ну, по масі. Коротше, давай півня, наче продав. У нього очі світяться. Я думаю, він, типу, самий дорогий з цих всіх.
Let's sell funny Mr.
Ну, давай продамо веселого містера Рустера.
Rooster. Someone really on island really bad and scary.
Хтось. Блін! Дуже поганий і страшний.
It makes me laugh.
Він заставляє мене сміятися.
I hope we can make more
Я сподіваюсь, ми зробимо більше сміху. Або крику. А, laugh — це крик. Точно.
Wow, I got 3 coins for Mr.
Вау, три монети з містера Рустера.
Rooster. Okay, let's see how much our next cost.
Окей, давай подивимося на нашу наступну витрату монет.
I love learning about history on my trip.
Я люблю вивчати історію моїх подорожей.
Where can I take a tour and learn about...
Давай повчимось про Jack the Ripper. Джака і Ріпера? Чо? Ну, у нас тільки три. Ну, давай сюди.
Come on, you know.
Це. Давай, ти знаєш це. Сюди.
Wow, you really don't know anything.
Вау. Ти реально знаєш щось, чи не так? Ну, у нас. Що за історія чувачка і челіка? Я не зрозумів. Я без поняття. Лондон, Лондон, давай в Лондон.
We're going to London!
Ми в Лондон! Хоч там і не хватає грошей, яка вообще різниця?
I only need 4 coins, and I only have 3.
Ну там 4 монети. Ну, у мене тільки 3.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
Я не знаю, де взяти ще більше монеток для подорожі.
So
Я, коротше, розстроєна, що капець, сраться просто.
wait a minute.
О, почекай хвилинку. У мене ще одна в моїх трусах.
Coin in my pocket. 4. That's enough for our last stop.
Вау, у нас 4. Нам хватає на останню зупинку.
No, go away!
Ні, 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 отстай від мене.
Out of here!
І іди отсюда, говнюк кусючий. Що це таке? Я допоможу, я допоможу. За хвоста його. Аманда, давай бабки мені. Хто це? Ні, я знаю, хто це, але я забув, як його звати.
That guy.
А, блін, от говнюк, він украв наші монети. Блін, у мене тільки три. А! Ой, ні. Окей, sorry, перевів тупо.
There.
Короче, нам треба заплатити за квиток в Лондон.
For the ticket. 1, 2,
1, 2, 3, 4. Мінус 4.
Oh, hey, it's time to catch my train.
Оу, час спіймати мій поїзд. Ми, ну це ж про четверту монетку, що він украв, я тупо перевів, да. Ну, я буваю по контексту. От тільки що я не зрозумів, що сказали, я вирішив по контексту перевести. Я спереді? А, пф, кому я треба вообще? Буду просто. Вау, блін, це дуже весело.
This is fun, I guess. But I could go see the world.
Це весело, я думаю. E1, S9, C, 8, S.
Вау, круто. Круто. Блін, я знаю, що я згадав? Коли. Блін, комарі! Срані комарі, ох і комарі, о! Воу! Мене тут немає. Мене тут немає. Мене тут немає. Мене тут немає. Я тут пустую. Це на FNAF Security Breach чимось схоже, особливо цей звуковий ефект. Дякую вам. До побачення. Ви дуже люб'язні, містер, місіс, щось там, страшна чорна рука. Ну я не расіст, в принципі, рука може бути і чорна, і біла, тільки не така страшна, щоб була. Блін, це прям цілий вірш у мене вийшов. Блін! Воно ж за моєю спиною тепер буде. Так от я хотів сказати то, що я згадав мої слова на початку відео.
It gets awfully lonely in here at night.
Так. Вона сказала щось там.
There's a legend that there is a special toy hidden deep in this.
Легенда про незвичайну. Блін, а де субтитри?
It makes me think about
Вона робить мене подумати про.
Okay, which toothbrush do you think I know which one you like.
Окей, давай будемо чистити зубки.
The blue one.
Ти любиш синій? Що це? Що це? А ну, хто ти такий, говна? З унітазу мого вискочив.
We shouldn't talk about them.
Ми не будемо говорити про нього.
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
Привіт, я Аманда. Привіт, я Аманда.
Hi, friends. You didn't help me at all.
Привіт, друзі. Ти мені допоможеш цим всім.
Better find something good for me.
Ти щось там for me. Блін, ну я без.
I guess we all get a little scared at night, right?
О, чуть-чуть страшно на ніч, да?
What are you afraid of?
Ну, ти такий от. Хе-хе-хе. Воу. Приготовся до подорожі. Осінь 2024. Стоп. Це кінець демо? Да ну. Ні, я осінню 24-го не буду грати. Я. О, ось, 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 подивись, подивись, от це. Що це? Що це таке? Що це таке? Хто отаку мову сує в ігри? От у мене все, у мене моя система, у мене Steam, у мене все українською. Що оце таке? Хто оце висрав тільки що? Просто. Окей. Я адекватний, я хочу сказати, чого я не буду грати 2024 осінню. Бо, кстати, до речі, fall і autumn — це осінь, да, якщо ти не знав, це синоніми, бо я теж не знав до недавнього часу. Коротше, <laughs> от я ставлю, не знаю, всі свої біткоїни, яких у мене цілих ноль, всі свої 100 баксів, яких у мене, не знаю, 1 долар, мабуть, на карточці.
Ставлю на те, що осінню закінчиться війна. От, блін, оця дебільна музика мене, можливо, перебиває. Все, все, давай, давай. Пока, Аманда. Да, я хочу вийти. Що це за мова? От що це? Що це за і із м'який знак? От хто такого ще додумався? Ну, все, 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 все. Я не буду агресувати, то я думаю, що ти страшно вже, що я зараз просто пістолет достану, начну все розстрілювати, чи автомат, чи от у мене під футболкою моєю, під. Все. Я адекватний, я врівноважений, я дуже спокійний, я дуже сподіваюся, <laughs> що тобі сподобалось це відео. І не то, що ти підпишешся на канал, то, що ти напишеш коментарі. І то, що ми побачимося в наступних відео. Хай щастить! І да, мене дуже давно не було.